Підготовка і забезпечення бійців для антитерористичної операції. Наш гість Олександр Власенко, заступник командира роти з озброєння, командир конвою 51-ї бригади 3-го батальйону. Львів'янин, місце праці Національний університет, Львівська політехніка, енергетик. Так?
Так.
Сьогодні панові Олександру виповнилося 22 роки. День народження. Вітаємо. Ми не знали про те, що би ви хотіли, щоб вам сьогодні подарували?
Дякую. Роту в зборі.
А де ваша рота?
Рота розгублена, хто де, хто в госпіталях, хто зараз знаходиться в відпустці, хто вийшов з оточення з Іловайська, це якраз ті, хто в відпустці, хто в полоні, хто ще непонятно де.
Доля полонених.
Не знаю. Не знаю. Сьогодні, вчора, позавчора в списках визволених, дивився списки в інтернеті, не було їх.
А на що сподіваєтесь щодо полонених? Що буде чесний обмін всіх на всіх?
Ну, ніби як домовилося вище керівництво держави, що буде.
А були підтвердження того, що так відбувається?
Ну, сьогодні побачив знайому фамілію, не буду називати. З моєї бригади, знайомого офіцера.
Підготовка та забезпечення бійців для АТО. Розкажіть, будь ласка, як готувалися ви і як ви були забезпечені?
Наш батальйон, всі знають, що він був розбитий під Волновахою. Так от, у нас є два періоди такі в службі: до Волновахи і після Волновахи. От, до Волновахи моя рота, я якраз по озброєнню, по тому всьому, по бойовому, моя рота до Волновахи не стріляла з автоматів.
Не стріляла зовсім?
Не стріляла зовсім.
Тобто бойових патронів не бачили?
Бойові патрони бачила вже потім, в кінці, але не стріляла абсолютно, гранати не кидала. Ну, нічого такого по бойовій підготовці не проводилося абсолютно. Так само по техніці завжди годували завтра, завтра, завтра. Постійно треба було запчастини. Ну, в мене в роті колісна техніка була, зіли, Урали. Постійно треба було запчастини, фільтра, ще якісь там різні масла. Того не було, то був страшний дефіцит того всього діла.
Як ви реагували на це? Ви до когось
Як ми реагували на це? Хлопці за свої гроші або, ну, як було, міняли консерви або за гроші купляли спірт. І спірт міняли на запчастини.
там, де ви були дислоковані?
Там, де ми були дислоковані. І тоді от вбивали от таким от способом собі якісь запчастини.
Це не добровольчий батальйон, це військовослужбовці мобілізовані.
Це не добровольці, це мобілізовані. Ні, це все мобілізовані. Да.
Мобілізовані. Ви мобілізацію пройшли як? Як доброволець? Прийшли в військкомат? Чи прийшла повістка?
Я прийшов Ні, я прийшов в військкомат і задовбав військкомат, що він мені вислав повістку.
Я місяць ходив на воєнкомат у всі прийомні дні. Там теж колишні військові або теперішні військові вранці там полковники, підполковників теж дзвонили на воєнкомат, що треба взяти там мене туди-сюди. І це все одно довго тягнулося.
Чому ви хотіли так настирливо піти?
Хотів. А куди діватися?
А чому так довго вам повістка йшла?
Ну, це питання до воєнкома. Ну, хтось не зацікавлений, видно, в тому, щоб добровольці, конкретно добровольці воювали.
А щоб хто? Щоб примусовці воювали, так? Важко відповісти.
Важко відповісти.
Ви зараз перебуваєте у Львові у відпустці у зв'язку з після поранення.
Відпустці після поранення. Після поранення.
Багато поранених ваших, я, як правильно сказати, одноротників. Чи
З моєї роти зараз у Львові знаходиться один поранений. Ще десь двоє-троє в Рівному в госпіталі. Двоє-троє поранених і ще кілька попечених, то більше їх там виходить. Ну, десь в районі людей 10. Хто вже виписаний, так як я, допустимо, я вже виписаний є, але все одно поранений був. Ну, приблизно десь так. Тому що точних списків ще немає, що до чого.
ви маєте намір повернутися в зону АТО?
Маю намір повернутися. Маю намір повернутися десь наступного четверга, хоча я ще відпустю, хоча я ще не з частиною, вже їду туди, везем для 80-го полка на передову каски, бронежилети, ну, гуманітарну допомогу всяку різну. І дві машини теж перегнали з-за кордону і теж везем в зону АТО.
А що вас тягне туди назад найбільше?
Ну, там моя кров лишилась.
А скільки ваших одноротників загинуло?
Дай Бог, щоб ніхто не загинув.
Тобто немає ще даних про загибель.
Даних немає.
Нещодавно у Дніпропетровську поховали 11 невідомих українських бійців. У зв'язку з цим запитання, оці ідентифікаційні жетони військовослужбовцям, вони мали би бути вже впроваджені?
Вони мали би бути вже давно-давним, з перших днів. Але нема. Тож, колись на самому початку служби, то вже всі забули, збиралася інформація.
Ніхто не має цих документів.
Там ідентифікаційний номер має бути, це є номер солдата, і прізвище ім'я по батькові. Там. То інформація збиралася, вони мали бути. Де вони ділися, я не знаю. Їх не було.
І тоді би навіть за найгірших, найтрагічніших обставин не треба було би проводити.
Тоді було б легше ідентифікувати, да.
Статус. Статус учасника проведення антитерористичної операції. Ви вже його маєте, він десь задокументований.
Я його не маю. Він ніде не задокументований.
А що у вас записано у військовому квитку?
Ну, почнемо з того, що в мене нема військового квитка. У мене є посвідчення офіцеру запасу, яке знаходиться зараз в частині, воно є здане, і зараз видане мені посвідчення діючого офіцера.
Так.
От.
Інших документів ви не маєте?
Інших документів я не маю. То, що ми були в АТО, в частині видають довідки, витяг з наказу, що така-то, така-то частина, така-то, така-то людина була відкомандирована в зону АТО з такого-то числа по таке-то. От. Наскільки зараз знаю, зараз частина таких довідок не дає, поранень не реєструє і будь-яку, скажімо так, бюрократію не проводить.
Чому, ваша думка?
Не можу сказати, в частині ще не був. Може, через те, що помінялось керівництво частини. Там з Іловайськом там дуже непонятно, там дуже багато всяких було різних моментів. Я за то не буду говорити через те, що мене тоді вже не було там. Я вже був тут поранений.
Говорять про 50 тисяч учасників АТО зараз. Ну, з часом їх, напевно, і вочевидь буде більше.
Більше.
Може бути таке, що держава боїться виконання своїх зобов'язань перед учасниками АТО і в такий спосіб боїться.
Боїться. Боїться. Це так і є, вона боїться. Просто є 15 тисяч поранених. Ну, і з ними щось треба робити там. Я там можу ходити, щось робити, а є люди, які не можуть, яких там рука, нога, щось таке, що дало інвалідність, ускладнення на здоров'я там до кінця життя, в кого там живіт розпоритий, в кого там що вибита, яка нирка, ще щось такого плану.
А за що ви воюєте? Я чому так запитав? Дехто каже за державу, за батьківщину, дехто каже за рідних, дехто каже за волонтерів, хто допомагає. Я зрозумів, що немає однакової відповіді у всіх.
Нема однакової відповіді. Ну, воюємо, щоб не було тут такого, як там. От, щоб тут люди того не бачили. І воюємо за друга зліва і за друга справа.
Коли ви повернулися сюди, що вас найбільше роздратувало у мирному Львові?
У мирному Львові люди такі знахабнілі, не відчувають тої небезпеки, що є. Не відчувають, що війна йде. Ходять, веселяться, бродять, там щось таке, непонятно чим займаються.
Фейерверки якісь непонятні пускають. А там іде війна. Там діти не пішли в школу.
В вашому серці стало більше злості?
Да, більше.
А як ви її тамуєте, гамуєте чи?
Тому <laughs> тут фронт відкрили, тут постійно займаюся громадською роботою. Ну, вже, хоча я тільки десь тиждень тому нормально став на ноги. Вже говорю, що і під кордон їздили, і вже знов туди поїдемо. Ну і так якось стараємося успокоюватися.
Яке найважливіше завдання?
Прошу.
Розумію, яке завдання або завдання ви для себе зараз вважаєте найважливішими для того, щоб допомагати тим, хто воює в зоні АТО? Що треба робити тут нам, цивільним, тим, хто не на фронті?
Тим, хто на фронті. Не забувати. Пам'ятати, допомагати. Матеріально. Йде зараз зима. Буде дуже багато, вже підуть не поранені, а підуть вже з гострими респіраторними захворюваннями. До того багато не треба. То ти сидиш десь там непонятно де, ти змок, висушитися нема де, передягнутися нема де, в нормальних умовах ти будеш дня за 3, за 4, якщо повезе. Ну от і до біди далеко не треба, буде багато таких дурних випадків, яких хотілося б уникнути.
Ви так кажете про зиму, ніби думаєте, що війна Росії з Україною триватиме
На роки.
на роки?
На роки.
Чому ви так кажете? Чому ви так думаєте?
Чому я так кажу? Росія не зупиниться. Росії треба все. Читаємо історію, бачимо, що Росія ніколи не зупинялася, що Росія завжди хотіла все.
Так як ви думають і ваші побратими?
Да.
Тобто ніякі перемир'я – це хитрощі.
Ну, самі бачите, яке це є перемир'я.
На вашу думку, як можна зробити ефективним командування, управління антитерористичної операції, будемо дотримуватись офіційно статусу?
Досвід Другої світової війни. Командир повів там, допустимо, своє відділення в бій. Він той бій нормально виграв. Він получає нову зірочку, він получає вже не відділення, а взвод. Він стає офіцером. Він далі йде в бій. Він виграв. Ще одна зірочка, він же командир роти. І таким процесом лише бойовий досвід, тільки бойовий досвід.
Тобто ви вірите лише в бойовий досвід, лише в
Точно так же, от чого, якщо ну, там, не вдалася операція, Сразу всі стараються скинути все на майорів, на підполковників, на полковників, якщо керують генерали. Генералів треба розстрілювати. Генерал повів в атаку там батальйон, чи там якусь бригаду, чи якусь частину, не вдалося, щось не вийшло, генерала розстріляти. Нащо нам поганий генерал? Його треба годувати.
Ви за жорсткі методи, за запровадження воєнного стану?
Це військову хунту. Ту, яку в своїх страшних снах описують ЛНРовці і ДНРовці, нам її треба тут реалізувати ще в жорсткому вигляді.
А на вашу думку, є такі, хто зможуть реалізувати те, що ви називаєте військовою хунтою?
Є. Є.
В доброму розумінні слова.
У доброму розумінні цього слова, так.
Я розумію, що ви не за військовий переворот, а за військове, тобто за військове керівництво.
Да. Військове керівництво держави. Тому що того всі бояться, що до влади прийдуть військові. Там і дуже нехороше питання постає в тим, що якщо ввести військовий стан, це зразу всі підприємства стають державні. А є багато людей єврейської національності, які в цьому не зацікавлені.
Ну і воєнний стан, очевидно, передбачає називати речі своїми іменами.
Да.
Або ти на боці України, або ти зрадник. А якщо ти зрадник, то стосовно тебе треба діяти відповідно, так?
Так і є. Ну, тут дуже мало варіантів. Знаєте, пробували вже все, пробували якось висловлювати свою думку, пробували кричати, пробували стріляти над головою, пробували стріляти попід ноги. Нічого не допомагає. Треба воєнний стан, треба розстрілювати.
Як ви ставитесь до того, що ваші бойові побратими, ну за статусом, зараз будуть представлені в партійних списках на виборах парламентських 26 жовтня 2014 року? Командири батальйонів, заступники.
Командирам батальйонів, заступникам треба йти в політику, але трошки інакшим способом, як вони це роблять. Це треба робити, там, воєнна партія України, допустимо, збирати туди всю військову нашу еліту, от і хай шурують у владу. Або робити з них якісь, скажімо так, контролюючі органи, які просто своїм авторитетом будуть казати, це є зле, це є добре. Треба робити так і треба робити так. Які будуть стояти з кулеметом над депутатами і казати, коли піднімаємо руки, коли руки не піднімаємо.
З того, що ви кажете, я так розумію, що в зоні АТО можуть з'явитися, сформуватися нові Гарібальді і Наполеони.
Чого дуже боїться наша теперішня влада.
Повертаємося до теми. Підготовка та забезпечення бійців для АТО. Якою вона, на вашу думку, мала би бути з вашим уже бойовим досвідом?
Ну, дивіться, з моїм бойовим досвідом, що було в мене після Волновахи? Після Волновахи я мав обстріляти роту. Мені треба було отримати на одного бійця, там, не пам'ятаю, чи 60 патронів, чи 120 патронів. Вистрілити ті патрони, прийти в штаб і сказати, що от я от такий от молодець. Я взяв всій запас, боєзапас роти, який в мене був. Це є приблизно 17 тисяч патронів на 47 людей. Ну, це явно більше, ніж це. Ми це все вистрілили, цілий день і цілу ніч стріляли. Я прийшов потім в штаб, сказав, що рота обстріляна, але патронів в мене нема. Мене трошки висварили і дали мені нові патрони. Ну, але зато рота була нормально обстріляна. Хлопці постріляли.
Коли ви говорите про тих, хто вставляє палиці в колеса проведення антитерористичної операції успішної чи захисту від російської агресії, ви мали на увазі олігархів, так?
Олігархи, керівництво військове, яке не має ніякого поняття, як треба вести війну. Вони привикли керувати паперовою армією. Вони вивчилися в академіях. Ну, як вивчилися, вони там грали карти, пили вино, получали генералів.
Грали не у військові карти.
Не у військові карти.
Ну, а як тоді поєднати те, що ви зараз кажете, з тим, що треба запроваджувати воєнний стан і передавати владу воєнним? Якщо нема кому тих воєнним, чи ви не цих воєнних маєте на увазі? Ви маєте на увазі тих воєнних, які під кулями пройшли вже гард?
Ну, є бойові командири. Да. Тому що в окопах нема зрадників. Зрадники сидять в кабінетах. То є стара істина ще, певно, з часів Наполеона.
Я вперше її почув, але мені це сподобалось.
Ну, от.
В окопах нема зрадників.
Нема. От. І якщо людина толкова і тямить, як керувати ротою чи батальйоном, вона зможе нормально зробити те саме для полка, бригади, дивізії.
Останнє запитання до вас, бо ми впродовж 15 хвилин з кожним гостем громадського мовлення розмовляємо. Чимало писалося, говорилося про жахливу новітню зброю росіян, ці урагани, смерчі, не знаю, як там, ще там називається, як. Це така зброя, проти якої не може протистояти українська армія?
Може.
Може.
Може. В них є пропаганда. Пропаганда для нас це є страшніша зброя. Нас зараз переконали в тому, що Луганськ не наш, що Донецьк не наш. Ми використовуємо в своїй лексиці слова ДНР і ЛНР, чого не мали би робити. Ми мали би казати терористи або злочинці. От. І інформаційну війну в цьому плані ми програємо.
І це саме гірше. Ураган, він не несе такої шкоди, і смерч не несе такої шкоди, як російська пропаганда, якому вірять всі. Хоча чого їм вірити, я не знаю.
Ну, не